Доброго дня, з вами знову компанія LuxWash. І так, сьогодні хочу вам розповісти про підготовку води. Підготовка води компанії LuxWash. Особливості. Особливості ми їх завозимо. Давайте я зразу вам покажу звідки, щоб не бути голослівним. Ось, будь ласка. Бельгія. З Бельгії завозяться тільки бочки. Бочки вона виконана з пластику. Е, головка. Головка тут використовується компанії Clack, американська. Завозимо ми їх дійсно з Америки. Ось, будь ласка, дві штуки. Значить, є два варіанти. Варіант номер один – це сіренька, менша. Ми її можемо ставити що в дуплексі, що в твіні. Варіант номер два – синя. Синю ми можемо так само встановлювати що в дуплексі, що в твіні. Все залежить від кількості постів і від кількості, яку потрібно відфільтрувати воду. Щодо води. Нам в першу чергу потрібно взяти на аналіз воду клієнта, безпосередньо вас. Коли ми робимо аналіз, аналіз ми робимо у Варшаві, в Польщі. Максимально розкритий аналіз зі всіх нам відомих європейських фірм. Чому іменно там близько, якісно, ну і дешево, що немаловажний, скажімо так, фактор. Зробивши аналіз, після того ми можемо в ідеалі підібрати під вас очистку води. Після ідеально підібраної очистки води ми без проблем можемо встановлювати вам вже осмос, так як вода буде повністю підготовлена і м'ягенька. Соловий бак. Соловий бак ми ставимо е, один. Зараз відкрию вам. Ось, будь ласка, з поплавком. Поплавок є механічний, не, не потрібно жодним чином за ним слідкувати. Єдине, це один раз в неділю подивитися, чи достатня кількість солі. А так, ну, більше ні за чим, лише досипати цю сіль. Ось це основні моменти, що ми хотіли вам розповісти по підготовці води компанії LuxWash. Обійду вам навколо, ще покажу. Ось так. Будьте з нами, на все добре, хай вам щастить.